Додаткове клітинне харчування Fitline. З чого починати? Наукова рада нам пропонує починати із базового набору, який складається з трьох продуктів і закриває нам 80% щоденних дефіцитів. А я нагадаю, що ми складаємося не просто з органів, а з клітин. І якщо нашу клітину щодня нагодувати, напоїти, очистити, захистити і дати їй достатньо кисню, то ми отримаємо оту формулу повного якісного життя і формулу здоров'я. Отже, базовий набір, він саме закриває нам всі ці потреби. І зараз ми про це поговоримо детальніше. Отже, перший продукт. ACTIVIZE ми любимо за те, що він працює з нашими судинами. Він знімає спазми, покращує мікроциркуляцію, розріджує до норми кров, сприяє нормалізації тиску, покращує увагу, концентрацію, підвищує працездатність і підвищує стресостійкість. Він завдяки вітамінам групи Б покращує нам настрій і дає значно більше ресурсу на день для того, щоб займатися своїми важливими справами. І ще одна його важлива функція – він сприяє донесенню в нашу клітину більше кисню. І тому люди, які починають його пити, вони відчувають прилив енергії, покращення настрою, покращення своєї працездатності. І це навіть впливає на оточуючих, тому що ми стаємо значно, значно врівноваженішими. Тому ACTIVIZE – це отака крута штука. Basic – це другий продукт з базового набору, і ми його ще називаємо «Прощай проблеми з туалетом». Це продукт, який зміцнює імунітет, покращує нам роботу кишківника, жовчного, печінки, нирок та підшлункової. До його складу входять пропребіотики, біфідолактобактерії, клітковина розчинна, нерозчинна, антиоксиданти, куркумін. І у складі тут натуральні овочі і фрукти, їх екстракти, і він замінює нам 7-8 порцій овочів і фруктів, які ми мали б з'їдати для того, щоб наш кишківник працював як годинничок і щоб в нас все було там добре. І люди, які починають пити Basic, вони помічають, що в них налагоджується обмін речовин, він сприяє нормалізації ваги, змінює апетити, не хочеться шкідливої їжі і значно підвищується імунітет та покращується настрій і стан шкіри. Restorate – це третій продукт з базового набору, і він сприяє тому, щоб ми нормально відпочили після насиченого трудового дня. До його складу входять мінерали: калій, кальцій, магній, залізо, цинк, мідь, хром, селен і, звичайно ж, вітамін D3. І Restorate сприяє нормалізації кислотно-лужного балансу, дуже гарно покращує сон, покращує роботу нервової системи та зміцнює її. Він допомагає позбутися набряклості та інших питань, які пов'язані з дефіцитом мінералів. Також це здоров'я наших зубів, волосся, нігтів, шкіри і, звичайно, що профілактика для здоров'я нашого опорно-рухового апарату. Отже, базовий набір – це ідеальний набір для підтримки свого здоров'я. Він дуже простий в використанні і, що немаловажно, це ще дуже-дуже смачно. Тому пробуйте, зберігайте своє здоров'я таким простим і ефективним способом.